Добрий день, друзі. Я зараз знімаю своє перше відео зі звуком в Роблоксі. Зараз ми почнемо грати в Забери браїнрота від цунамі. Ось так. Ну, почнемо так грати. Надіюся, що зараз все буде добре і я доберуся до секреток. Так, ну, починаємо. Давай, загружайся. <coughs> Так, ну, давайте ну-ка. Так. Ну от подивитись. А в мене ось така от. Не крута база. А, ще. Не забудь тут написати комент під ось цим от відео. Ось, щоб я взяв ваш нік та в Ютубі і поклав на рулетку ім'я, щоб я вибрав, кому дати та ось цей от та якось там та ізумрудного та аура фарма. Він секретний. І він приносить 848,18 мільйонів в секунду. Я його розіграю. Ось так. Так. І якщо що, пишіть в коментах свої ніки в Роблоксі. Я вам та можливо комусь та з вас та дам. Ось так, що беремо гроші з моєї некрутої бази. Вона крута. В мене є 447 квадрильйонів, це много. Так що давайте ну-ка будемо ось тут от так от робити. Ну що, давайте ну-ка будемо і туди ось туди. От. От чорт. Yes. Блін. Зараза. Так, я збіг. Так. Ну, давайте ну-ка так-то і будемо тут сидіти. Ну що? Ждемо, коли це все закінчиться. А, ні, це не секрет.
Так, ну, йдемо, йдемо. Ну, ви. Та давай, ти закінчуйтесь. Так, ну, йдемо. О, пішли. Чорт! Зараза! О. Ти зараза! Ну що, значить, будемо продовжувати тут та. Ну, ждемо, коли тут все освободиться. Так що давайте будемо вже ждати. Так. Yes! Знаєте що? Можу получити радіоактивний блок. Давайте. Будемо його. Так що ну, давайте, ну-ка, ідемо, ідемо. Yes. Тут. Ще чуть-чуть. Давайте. Йдемо так. Yes. Ну, якщо що, я проти браїнрота і радіоактивного блока не буду робити таке. Я вже сказав, кого розіграти. Я спів. Так, пішли. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Ну, проходимо далі. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. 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 Якщо що, ось цей от сміх, це просто моя сестричка посміялася. Нічого страшного. Вона завжди так. От. Іноді я питаю в Бога, чому в мене така Беремо це. Севен. Ліна. Зараза! Мені треба Сиксевен забрати ще. Ні, я не вспію його забрати. Та давайте, закінчуйте. Що? Забрав! Ох, вспів я. А? Що? Медіум? Так. Яка там? Ну, зараза! Зараз так. Ця! Я пішов! Нарешті! Ну, що? Тепер та давайте ну, та всім пока. Ми тут були, так що всім пока!